Вітаю! Мене звати Роман Петрівський і я викладач математики. Сьогодні на уроці ми працюватимемо з призмою, а саме з її об'ємом. Згадаймо означення призми та розберемо основний підхід до розв'язання задач на об'єм призми. Цю стереометричну фігуру ми досить часто можемо зустріти довкола. З певною умовністю призмою можна назвати холодильник, шафу, кімнату, автобус, багатоповерховий будинок або інший тип приміщення як ззовні, так і всередині. Для кращого розуміння величини тієї чи іншої призми перейдімо до роботи з їх об'ємами. Згадаймо, що призмою називають многогранник, дві грані якого рівні n-кутники, що лежать у паралельних площинах, а решта n-граней – паралелограми. Об'єм же цієї фігури визначаємо як добуток площі основи на висоту. Основами називають рівні n-кутники, а за висоту приймається перпендикуляр або найкоротша відстань між цими n-кутниками. Також варто пригадати, що прямою називають призму, якщо її бічні ребра перпендикулярні до площини основи. У такому разі висота буде рівна бічному ребру. Призму називають правильною, якщо вона є прямою та в основі лежить правильний многокутник. Розв'яжімо декілька задач, як життєвих, так і доволі абстрактних. Перша задача. Куплений у магазині сир має форму трикутної прямої призми, основою якої є прямокутний трикутник зі сторонами при прямому куті шість сантиметрів та вісім сантиметрів. Визначити об'єм сиру, якщо його висота п'ять сантиметрів. На екрані зображено схематичний рисунок. Для знаходження об'єму потрібно площу основи помножити на висоту. Основою є прямокутний трикутник з катетами вісім сантиметрів та шість сантиметрів, а площу прямокутного трикутника можна розрахувати як половину добутку катетів. Маємо площа S дорівнює одна друга B C помножити на А С дорівнює одна друга помножити на шість і помножити на вісім дорівнює двадцять чотири сантиметри квадратних. Враховуючи висоту призми п'ять сантиметрів, знаходимо об'єм. В дорівнює S помножити на H дорівнює двадцять чотири помножити на п'ять і дорівнює сто двадцять сантиметрів кубічних. Відповідь сто двадцять сантиметрів кубічних.
Друга задача. Футуристичний акваріум у формі правильної шестикутної призми заповнюють водою. Якою встановиться висота води в акваріумі, якщо загальний об'єм води десять літрів, а довжина ребра основи десять сантиметрів? Відповідь подати в дециметрах. На екрані зображено схематичний рисунок. Об'єм води, поміщеної в акваріум у вигляді призми, можна виразити як добуток площі основи призми S на висоту рівня води H. Тоді висоту рівня води можна знайти як відношення об'єму V до площі основи призми S. Тепер здійснімо кілька перетворень, щоб спростити обчислення. Об'єм води V дорівнює десять літрів і дорівнює десять дециметрів кубічних. Довжина ребра при основі дорівнює десять сантиметрів і дорівнює один дециметр. Тепер стосовно площі основи. Площа правильного шестикутника із стороною А дорівнює шістьом площам правильного трикутника з тією ж стороною А. Площа рівностороннього трикутника обчислюється за формулою S дорівнює А у квадраті помножити на корінь з трьох та поділити на чотири, де А – сторона трикутника. У нашому випадку, де А дорівнює один дециметр, отримуємо площу корінь з трьох поділити на чотири дециметри квадратні. Тоді площа основи дорівнює шість помножити на площу знайденого трикутника і дорівнює шість корінь з трьох і поділити на чотири дорівнює три корінь з трьох і поділити на два дециметри квадратні. Нарешті, висота рівня води H дорівнює об'єм води V поділити на площу основи S дорівнює десять поділити на три корінь з трьох і поділити на два, дорівнює десять помножити на два і поділити на три корінь з трьох. Позбудьмося ірраціональності в знаменнику. Дорівнює двадцять корінь з трьох і поділити на дев'ять дециметрів. Відповідь. Висота рівня води в акваріумі дорівнює двадцять корінь з трьох і поділити на дев'ять дециметрів. Третя задача. Обчисліть об'єм приміщення з розмірами, що зображені на екрані. Об'єм даного приміщення можна розрахувати як суму об'ємів двох прямих призм. В основі верхньої синьої рівнобічна трапеція, а в основі нижньої жовтогарячої прямокутник. Висота цих призм однакова і дорівнює десять метрів згідно з умовою. Об'єм верхньої частини позначимо за ве один, а нижньої за ве два. Тоді об'єм приміщення В дорівнює ве один плюс ве два.
Обчислімо їх окремо. В один дорівнює добутку площі основи ес один, яка є у формі трапеції, помножити на висоту H велике призми, що в нашій задачі виступає довжиною будинку. Площу ес один можна знайти за формулою площі трапеції. Це добуток середньої лінії на висоту трапеції. ес один дорівнює п'ять додати три поділити на два і помножити на висоту трапеції H маленьке один. Висоту трапеції можна знайти як різницю висоти будинку та висоти нижньої частини. H маленьке один дорівнює H маленьке мінус H маленьке два дорівнює шість мінус чотири дорівнює два. ес один дорівнює п'ять додати три поділити на два і помножити на два дорівнює вісім метрів квадратних. Отже, об'єм верхньої частини ве один дорівнює вісім помножити на десять дорівнює вісімдесят метрів кубічних. Об'єм нижньої частини ве два знайдемо як добуток площі основи ес два на висоту призми H велике. Основа нижньої частини є прямокутником, тому площу ес два знайдемо як добуток висоти нижньої частини на ширину. ес два дорівнює п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять метрів квадратних. Отже, об'єм нижньої частини ве два дорівнює добутку площі ес два на висоту призми H велике. ве два дорівнює ес два помножити на H велике дорівнює двадцять помножити на десять дорівнює двісті метрів кубічних. Нарешті, об'єм приміщення В дорівнює ве один додати ве два дорівнює вісімдесят додати двісті дорівнює двісті вісімдесят метрів кубічних. Відповідь. Об'єм приміщення двісті вісімдесят метрів кубічних. Сьогодні ми ознайомилися з об'ємом призми та способом її знаходження. Також розібрали базові задачі та опанували навички знаходження чи використання об'єму призми. Ви можете знайти додаткову інформацію в онлайн-конспекті, а також перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Бажаю успіхів та до нових зустрічей!